Тему репарацій від Росії постійно піднімає Україна. Здавалося б, усі підстави є. Генасамблея О О Н визнала нас жертвою агресії. Є міжнародний реєстр збитків. Навіть є вже звідки брати гроші. Ключовий механізм – заморожені російські активи на триста мільярдів доларів, котрі контролюють в основному США та Є С. Євросоюз, до речі, з дві тисячі двадцять четвертого направляє доходи від них українцям, орієнтовно по три мільярди щороку. Всередині дві тисячі двадцять п'ятого Єврокомісія запропонувала репараційні позики на сто сімдесят мільярдів євро. У них заморожені російські активи – це як застава, котра має гарантувати російські виплати. Є С розподіляє ризики між двадцятьма сімома членами Союзу, а їхні дії координує джі сім. Цей підхід інноваційний, хоча й схожий на план Доуза Юнга для Німеччини після Першої світової. Росія назвала такий план крадіжкою і погрожує подібними діями щодо західних активів у Росії, котрі оцінюються у двісті вісімдесят вісім мільярдів доларів. Геополітичні суперечки стосовно використання заморожених російських активів для репарацій Україні тривають, адже всі бояться порушити світову фінансову архітектуру. Проста конфіскація активів може підірвати довіру до долара та євро як до резервних валют. Це спровокує відтік капіталу з Є С та заходи у відповідь з боку Росії. Тамтешній міністр фінансів Антон Силуанов вже погрожує тим, хто конфіскує російські активи судовими позовами та симетричними діями. А це може потягнути за собою фінансові війни, до яких можуть доєднатися Китай та Індія через масштабну диверсифікацію своїх резервів. Більш того, активи країн захищені Віденською конвенцією про дипломатичні стосунки, і повна конфіскація російських активів і правда може бути розцінена Міжнародним судом О О Н як крадіжка. Стосовно заморожених російських активів світ керується економічною логікою. Полягає вона у наступному. Нині найбільші частки у резервах країн мають долар та євро – п'ятдесят дев'ять і двадцять відсотків відповідно. Вони – це частина світової економіки. Логіка тут опирається на ризики прецеденту, який може підірвати довіру до цих валют і спровокувати диверсифікацію. Якщо геть простими словами, то країни не захочуть тримати свої резерви у доларі та євро, бо ж їх можна буде заморозити. Падіння частки долара та євро у світових резервах призведе до економічної нестабільності, зростанню інфляції, волатильності ринку, підвищенні боргового навантаження для Заходу. Тобто, з одного боку, конфіскація російських активів – це справедливе рішення, з іншого – це постріл Заходу собі ж у ногу і трильйонні втрати для світової економіки.